Обіцяла історію про галерею Флоренції. Так от розповідаю, купила я квитки через Booking, він активно мені пропонував ці квитки. І я і подивилася офіційні сайти, і там інші пропозиції, але чомусь думаю, ну вже Booking та й Booking, бо вже житло з ними винаймала. Купила через них, і коштувало це сорок два євро. І, значить, мені приходить лист, в якому написано, що це ваш ваучер для того, щоб війти в галерею в такий-то час. Там по часу, бо людей дуже багато і вони організують цей процес. Я приходжу завчасно, за двадцять хвилин до екскурсії, щоб знайти, щоб не загубитися. Питаю, що ж мені робити, показую, ось у мене квиток. Мені кажуть, це взагалі не квиток, в сенсі не квиток. Я смикала вже там тих працівників, кого тільки могла. А досмикалася до того, що він мені каже, обійди, там десь, на якійсь адресі. Коротше кажучи, я тричі обходила, тричі мені ці працівники казали обійти і там десь щось має я знайти. Незрозуміло, що. Потім я дивлюся в цьому листі контактний номер, служба підтримки. Кажу, де ви, де ваш офіс? Я вже розумію, що мені потрібно якийсь офіс шукати. Вони мені скидають локацію, я приходжу, звісно, вже одинадцята тридцять, і вони мені кажуть, ви не можете зайти. І почекайте, ми перевіримо. Десь ще хвилин сорок вони там щось перевіряли, але вони про мене забули взагалі насправді то. Через час я кажу, я можу зайти, бо в мене на екскурсію відведено чотири години. Якщо я навіть годину пропустила, то в мене три години є. Чому я не можу зайти? Але в них такий порядок. І вони мені кажуть, ви на цей час запізнилися, значить вам треба оплатити. Я в сенсі оплатити, я заплатила гроші. Коротше кажучи, я довго думала, ну не так вже сильно й довго, але я подумала про те, що ну так, я зараз втрачу свої сорок два євро, і що далі? Я не попаду на екскурсію, на яку я хотіла. Я кажу, добре, давайте мені наступний квиток. І плачу чомусь п'ятнадцять вже євро. От, і заходжу в галерею. Півтори години я вирішувала це питання. І я мораль, мораль з цього всього яка? Я могла психанути, я могла зробити скандал, як це було колись. Я не знаю, чого б я там досягла, чи була б та моя істерика успішною, але я зібралася, взяла свою дорослу частку, спитала свою маленьку, ти хочеш туди піти? Вона мені сказала, так, я хочу піти. От. Ми заплатили той білет і